Добрий день всім добрим людям. Ось такі млинці я насмажила. Але мені того здалося замало, і вирішила я, що потрібен, потрібен кремчик. Кремчик зробила по типу майонеза з молоком та олією, цукрозамінник. Змастила кожен млинець, посипала кокосовою стружечкою, і отаке щастя в нас вийшло. Смачний, досить дуже смачний. Він постояв досить довго, настоявся, і ми вже ним смакували, коли світло вимкнули. Але це нам трішечки скрасило ці моменти. Я дуже задоволена, що таки не полінувалася і зробила його, щоб родина моя трішечки пораділа. Якщо його прикрасити по-іншому, то навіть можна його ставити на святковий стіл. Чому б і ні? У мене млинці з, гр... з борошна зеленої гречки, без цукру, без глютену. Без цукру, тому що у мене цукровий діабет, і в нашій бабусі теж без глютену, тому що у сина алергія на пшеницю. То ось так. Крутимось як можемо, щоб смакувало всім і можна було родиною посидіти за одним столом, за однією стравою. Це дуже важливо в наш цей час, та в будь-який час це дуже важливо. Всім мира, мир таки буде.